Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 27 січня 2026 року. Подивимося, який сьогодні день і які будуть підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Паж Пентаклів. Що в нас на дні колоди? Двійка посохів. Не могли обрати, так? Двійка посохів – це коли ми вагаємося, коли думаємо, що робити, робити чи не робити, який керунок обрати. Так, то паж Пентаклів, коли ми робимо вже перші кроки, зробили свій вибір. Можливо, це стосується навчання, так, бо паж – це дитина, яка навчається, ну, тобто така молода енергія. Можливо, це наших дітей чи онуків стосується, коли ми обирали, на які гуртки, на які курси їх віддавати, чи в яку школу, чи в садок. Можливо, це ви обирали для себе навчання. Можливо, це ідеї, як збільшити свій ресурс, збільшити свій дохід або покращити своє здоров'я чи своє тіло. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати сьогодні? Повішений. Коли ми ситуацію бачимо, ну, по-перше, не поспішаємо, так, повішений, тут нема руху. Ну, і земля також, вона дуже така повільна, раціональна, вона все обдумує, планує, все прораховує. Тобто ось така енергія сьогодні, яка не поспішає. І не просто ще й прораховує і продумує, а повішений – це поміняти кут зору, поміняти бачення, зі всіх сторін подивитися. Що нам буде заважати? Вісімка кубків. Що для того, щоб розпочати щось, можливо, нове, потрібно залишити щось, ну, старе, можливо, переїхати з дому, ну, тобто щось емоційно відпустити. Ну, що, вже не знаю, підставляйте кожен своє. Змиритися, відпустити. І це буде ось саме емоційно, бо кубки – це наші емоції. Емоційний цей перехід буде важкий.
Можливо, ви переходите з одного, закладу в інший, так? Дітей переводите з навчального закладу в інший. Можливо, це, стосується там тіла, лікування. Так? Ви ходили до одного спеціаліста, тепер йдете до іншого. Чи до зали, чи до, можливо, це б'юті-сфера, процедури, якийсь масаж. І це от вам саме цей перехід некомфортний, або, можливо, знаєте, ви ще не були, не знаєте, і так воно емоційно, страшно, важко. Ну, нічого, ми заховали. У нас є повішений, який не поспішає нікуди, все зважує, все обмислює, осмислює. Ну що, друзі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Такої раціональності, помірності, щоб ми все зважили, подумали, прорахували і тоді приймали рішення. Відштовхувалися від своїх бажань, від своїх можливостей, своїх інтересів. Ну і щоб день був такий легкий, позитивний, спокійний, наповнений чудовими емоціями, чудовими людьми, радістю і позитивом. Дякую, що ви зі мною, ви в мене найкращі. Люблю вас, обіймаю. Чекаю на ваші коментарі, відгуки. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось!